Модель Ferrari Roma з'явилась ще у дві тисячі дев'ятнадцятому і з того часу залишалась без наступника. Але тепер її місце має зайняти новий Амальфі, зберігаючи все, за що джі ті клас люблять. Двомісний салон, довгий капот, задній привід – усе як в кіно. Під капотом добре знайомий ві вісім на три і дев'ять літра, але з новими турбінами, впорскуванням, вихлопом і прошивкою. Потужність шістсот тридцять дев'ять кінських сил, крутний момент сімсот шістдесят ньютон-метрів. У парі з ним нове покоління восьмиступеневого робота, адаптованого спеціально під цей двигун. Поки Ferrari не розкриває всі динамічні показники, але вже відомо – максималка триста двадцять кілометрів на годину. Всередині все не менш серйозно. Одразу три дисплеї – п'ятнадцять дюймів перед водієм, десять по центру і ще майже дев'ять для пасажира. А ще нарешті повернулись механічні кнопки на кермі. Бо сенсорне – це красиво, але іноді хочеться натиснути по-людськи. Є й знайомі приємності. Адаптивний круїз, система сліпих зон, утримання в смузі, масаж сидінь, камера на триста шістдесят, бездротова зарядка і аудіосистема на тисячу двісті ват. Амальфі може здаватися схожим на Рома, але це абсолютно нова машина. Феррарі каже, що це Гран Турізмо нового покоління. Емоційний, потужний, комфортний і не схожий ні на що інше. Підписуйся, на тебе чекає багато цікавого.